Всім доброго дня! З вами Світлана, канал «Вікнами в сад». Світлана знову задоволена, не те слово. Знаєте, не тільки задоволена, але заінтригована. Мені Танюша, теж одна із моїх глядачів, певно, підписниць. Приємно, ми тепер вже починаємо етап знайомства, але написала, що я вам... Ой, як вона пахне! Ага, тут є лаванда. Відправила посилку, посилку подарунок, уявляєте? І так швиденько написала, і вже ж того дня відправила. Вже ще й оплатила пересилку. Танюш, мені прям незручно. Я вже пересилку могла б оплатити. Ну це вже занадто жест такий. Боже, дванадцять кілограм. Побачила, сьогодні прийшла. Юра на роботі. Боже, хто ж має забрати? дванадцять точно кілограм не донесу. Ой, я вже сусіда попросила. <laughs> Ви погляньте, що мене тут чекає. Мене тут чекає злак. Ну, ми так домовилися, що швиденько копала, потім все розкаже. Але я зразу бачу, що це в нас злак є. І це в нас швидше всього, що є або міскантус, але який сорт уточнимо. Подивіться, все, хоч швиденько, а настільки це все гарно ось так. Це сто відсотків пінісетом, який теж уточню, подивіться, все як професійно прям запаковано. Ну, слів немає. Нікусь, не стукай, доць, не стукай, котику. Ой, а це, мабуть, варієгатний ерігерон. Я так бачу по бутону, певно. Хоча, хоча, я не знаю, стверджувати не буду, але схожий на ерігерон. Погляньте, яка поділка. До мене цієї красоти точно немає. Ой, ну просто чудово. Ну, знаєте, ой, мати рідна, ой, Боже, що тут ще ж так багато? Це лаванди, такий кущ лаванди. Та ви що? Це він так пахнув, уявіть. Це він так пахнув, ось ця лаванда. А лаванда, до речі, хоч і вузьколиста, але мені здається, що від моєї вона відрізняється. Дуже відрізняється. Я знаю, де я її посаджу. У мене якраз там я посадила білу лаванду, і вона не прийнялася. Ось якраз у мене вже для лаванди точно місце є, але це ще ж не все. Це ще не все, дівчатка, боже мій. Ой, ой, щось я так хвилююся. Щось посипалося. Ну нічого, це зараз я його все-таки відкрию.
І тут ще, і тут ще. Боже, це ж така величезна посилка, це і доставка, і все на світі. Погляньте, знову маргаритка, маргаритка біла.
Мультика.
Ось теж маргаритку знаю, де посажу. У мене, до речі, тоді не знаю, чи то е, такий був. Ось, а це що? Це теж, певно, така маргаритка. Подивіться, яка вона цікава. Я таке ж навіть не бачила. Так, це, мабуть, маргаритка. Боже, бачите, такий знавець рослин, а якщо <laughs> доходить до діла, і я вже не знаю, що це таке. Це, ну, схоже мені щось теж на тархун. Якась трава, ні, не трава. Ну, дівчатка, я потім уточню все у Тані і вже вам відео буду підписувати, що це таке є. Але подивіться, яка гарна рослинка. Я вже нюхаю, хоча я запахів не чую, але ж, але ж.
Матка, матка,
Коли відкрила посилку, я відчула дуже запах. Мабуть, це лаванда все-таки. Ой! Ну, я ж хочу, знаєте, все.
не
Ой, дивіться, яка мила.
Мам, не мотика, не мотика.
Примулка. Та ти що, ну просто чудова. І мені здається, що мої інші. Колір точно не такий. І мені оці прості примули подобаються найбільше, тому що вони дійсно квітучі, і вони дійсно, знаєте, живуть довго.
Мам, це води.
Паде сонечко.
Мам, води.
Зараз ми його це все. Ой, Боже, Тань, дякую. Це просто, <laughs> просто щось неймовірне. Особливо ця такий величезний кущ, не те слово.
Не мотика.
Ми його поділимо сто відсотків, якраз в мене два місця є.
Не мотика.
І ми зараз отримаєш.
Вот.
Добре, сонечко, дякую вам, дуже приємно. Все ще уточню у Тані, швиденько все забрала, бо боялася, щоб... Знаєте, я завжди посилки забираю дуже швидко. Боюся, щоб нічого хоча б не зіпсувалося. Зараз знову, хоч і нема дощу, але спека. Я дуже вдячна. Це дуже <laughs> приємно отримувати, що особливо, коли це там сюрприз, і ти не знаєш, що.
На мальчика, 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 мальчика.
Ну, а ще бачу, що це стільки багато. І Ніка-Ніка. <laughs> Все, всім гарного дня. Дуже приємно. Люблю робити подарунки і люблю подарунки отримувати. Ось так. А хто їх не любить отримувати? Я все на лаванду, бачите? Ну, і цей ерігерон, чи що, мене теж вразило. Дуже цікаве. Таке люблю варієгатне, люблю варієгатне. Як та сорока, знаєте. <laughs> Ось. Вже посадила вчора ввечері. Ось тут під деревом прилаштувала маргаритки, поки їм сонця достатньо було. Хоч в мене того року тут були такі вже гарні Живучки і пропали. Ще такого не бачила, щоб живучки пропали. Лишилося лише там декілька і все. Ось так ті клумбочці посадила, це ісоп був. Я казала, що схоже листя на тархун, але це ісоп рожевий. Я то не знаю, в принципі, просто боялася його. Ісоп любить сонце, але я боялася його посадити на сонці, тому що зараз я вже мала досвід плачевний, що рослинки згоріли. Тому посадила трішки його на півтінь, а потім вже колись <laughs> восени я його перелаштую вже в інше місце. Дуже досить така цікава рослина, я його хотіла. І тут вони будуть квітувати. <laughs> Ось це, до речі, Ніла колись мені прислала ряст. Він такий жовтий, цікавенький. Теж вже розрісся цього року. Надіюся, буде квітнути. Ось сформувала. Там було, ой, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім кущів лаванди. Уявляєте, вісім кущів. Там дев'ять було. Ось так, два я тут разом посадила. О, викопала такі доволі глибокі, але ще не глибокі. Бажано було б його. Але, знаєте, вже щось я сили не мала ввечері після городу заглибити хоч так. <laughs> Я там так по сантиметрів тридцять уже копала чи сорок. І тоді б цей кущ досить гарно би ось тут вкоренився ще б, дав би ще свої такі корінці. Взагалі бажано так садити, особливо великі кущі лаванди, щоб вони ось ці такі здерев'янілі пішли під землю. Ось так. І в мене тут вийшла, бачите, така, ось тут ще залишився котяча м'ята і сантоліна. <laughs> Але вже не хотіла я їх знову турбувати, вони ледь прийнялися. І така, бачите, в мене тут вийшла. Ну, потім пострижемо навесні і буде все добре. Ще два кущі там прилаштувала в іншому місці. Ой, у нас тривога. Ой-ой, Ніка тільки в садочок пішла. Бідося.